Я не ходжу, не роблю брови. Я тисячу разів робила, вони мені постійно е- не подобаються. У мене завжди були з бровами класні історії. Я з їх, у мене, в мені, я в вісімнадцять років себе... Ну, по-перше, в дванадцять років я теж собі підбривала. Тут я надивилась кліпів і думаю, хочу вузькі брови.
Хочеш як дев'яностих?
Да. І, ну, з тих пір мої брови переживали всі стадії, всі, я не знаю, всі, ну, що з ними стільки не відбувало.
Прийняття? Змін?
Тільки я отут, от, знаєш, не пробрівала, тому що це більше пацанська штука. У мене були, типу, свої загони. У мене були брові зап'ятиє в вісімнадцять років.
Подождите. Не-не-не, стоп. Тут стояночка сто процентів. А що це таке брові зап'яти? А, це...
<laughs> Ну, вони, типу, вони, по-перше, були прям дуже високі, я їх робила, типу.
Отакі. Закурдюлені в самому початку.
І чорні, та, звичайно, є.
Блін, почекай, а є фотки? Ми вставляємо фотки.
<laughs>
Бо будуть і мої жахливі фотки. Вставляємо.
Блядь, це такий крінж. Я от досі, я просто не розумію, що було, що було в мене в голові, щоб зробити оці... Ну, я, типу, у мене асиметричне обличчя, і там одна брів в мене виходила, друга в мене завжди не виходила. І, і я ще використовувала темний олівець, не вміла підбирати собі кольори, тому це піздець був. Зап'яти, оці чорні дві зап'яти на моєму обличчі, вісімнадцять років, ну, ну псується вообще. От не, е, потім я робила брови собі сама, я їх фарбувала. Тільки я їх фарбувала не так, щоб по, по формі, я їх отак, аби як, знаєш, потім змиється якось.
Не гони. А скільки тобі років було?
Та для років дев'ятнадцять. <laughs> Потім я вже почала фарбувати їх, вифарбовувати по формі. Потім е, в мене, от що мене, моє ставлення до моїх брів змінило, так це моя подружка, моя одногрупниця, вона займалась бровами, вона каже, приходь до мене, типу, ми, я буду там підвищувати кваліфікацію, зробимо тобі брови. Це в універі було. І я пішла, вона мені зробила, вона мені, до речі, тоді нормально їх пофарбувала, цей,
Я так розумію, що вона тобі показала, що таке плюс-мінус натуральність.
моя форма, типу.
Угу.